Мали собі на виробництво отакий шуруповертик. Маленький, зручний. Регулювання э, вращающего момента, э, реверс, дві швидкості обертання. Саме цікаве. Принь. Тут стоїть бітка для того, щоб закручувати саморези. Дві швидкості обертання. Купили на сайті mächtz. Оце його назва. Е, Максимальний обертаючий момент тридцять п'ять ньютонометрів, батарейка двадцять вольт, літій-іонна півтори ампер-години. Зарядка півтора часа. Два діапазони обертання від нуля до чотирьохсот та від нуля до тисячі трьохсот. Свердло зажимається до десяти міліметрів. У комплекті йде ще одна батарейка, зарядне устройство, удлинитель для біток і інструкція. Все це в акуратному кейсі. Е, гарантію дають два роки. Пройшло по новій почті, все дуже добре.